Рясні місячні, біль внизу живота, нерегулярний менструальний цикл – все це може бути ознаками міоми матки. Існують декілька міом. Інтерстиціальна міома, яка розташована в самої мишці матці. Таку міому важкувато видалити, але теж все залежить від того, наскільки вона велика, як вона розташована, ось, і які репродуктивні плани, да, у жінки. Підслизова міома, яка розташована в порожнині матки. Якщо вона невеликих розмірів, в порожнину матки ми вводимо гістероскоп і гістероскопічно видаляємо тільки цей вузол. І субсерозна, яка на ніжці розташована за межами матки, і таку міому ми можемо видаляти найкраще. Якщо говорити про симптоми, субмукозна міома, яка розташована в порожнині матки, вона дуже часто дає рясні місячні. Да? А всі інші міоми можуть викликати такий біль внизу живота, можуть здавлювати суміжні органи, сечовий міхур, кишківник і ось давати такий дискомфорт. Краще виявити міому на ранніх стадіях, тому не ігноруйте і приходьте на щорічний плановий огляд до гінеколога.